У Рівному на вулиці Дворецькій затоплює будинки. Мешканці кажуть, до постійних проблем з ґрунтовими водами додались клопоти з місцевим підприємцем. Він засипав струмок будівельним сміттям, через що вода йде просто до помешкань. Чиновники проблеми містян ігнорують. Більше розповість Дмитро Тригубець.
Затоплений підвал, постійна волога та сирість – у таких реаліях живе вже більше року пані Валентина. Не допомагає навіть насос.
Рівень ґрунтових вод є вищий, і він через півгодини знов стає на те ж саме місце. Вода в нас з'явилася з осені 2021 року, коли там в кінці вулиці перекрили нашу річку і поставили лоток.
Подібна ситуація у багатьох мешканців вулиці Дворецької, найбільше у тих, хто живе неподалік епіцентру проблеми. Останні звинувачують одного з місцевих підприємців. Той, за словами депутата Рівнеради Анатолія Чугуєвця, перекрив притоку річки Устя будівельним сміттям.
Потік двох річок Тинівка і Боярчик, вони тут сходяться поряд і далі протікають до гідропарку. Підприємець, щоб собі збільшити територію, положив бетонні блоки метр на метр і жолоб такий зробив, перекрив цю річку. Ну, водний об'єкт, який категорично заборонено, це просто кримінал.
Територія підприємства під замком, на шиномонтажі поруч, кажуть, людей тут бачать рідко, втім на камеру говорити не хочуть. На місці добре видно, течії тут і справді немає. Олександр Кондратюк також мешкає на Дворецькій. Веде нас до свого двору, каже, ось цю яму викопали ще коли будували будинок у 90-х, аби відвести ґрунтові води. Втім, зараз, жартує, тут можна навіть рибалити.
Навіть було літом таке, що вода падала багато, я тоді карасі запускав. Викопали ще в 86-му році, то ми за рахунок тої землі підняли собі трошки города зробили, бо ж там не було цього города. Тут болото таке було те саме. Ну не було стільки води. Ну, бігло, як дощ піде там і те саме. А це біжить круглий рік. Круглий рік вода біжить. Круглий рік біжить вода.
За словами депутата від цього округу Анатолія Чугуєвця, чиновникам про проблему відомо. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян пообіцяв створити комісію, а чиновники з профільних управлінь неодноразово приїздили на місце. Ми зв'язались з начальником департаменту інфраструктури і благоустрою Русланом Гудимою. Через зайнятість той пообіцяв прокоментувати ситуацію пізніше. Втім, на момент виходу матеріалу в ефір на зв'язок так і не вийшов.
Понеділок, початок, робочі розпорядження і все решта десь годинки за 2-3, не швидше.
Чи звернуть увагу чиновники на проблему та головне, чи зможуть виправити ситуацію та допомогти покарати винних, питання залишається відкритим. Поки ж мешканці вулиці Дворецької змушені жити з підтопленнями та мати клопіт з недобросовісним підприємцем. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.